Усім привіт! У цьому відеоуроці ми навчимося створювати подібні проекти на сайті Tinkercad в розділі Codeblocks. Для цього потрібно створити новий Codeblocks. І спочатку ми створимо заготовку для нашої одної сходинки. Для цього виберемо елемент куб, задамо йому колір темно-коричневий та задамо йому розміри. двадцять по ширині залишаємо, тут встановимо п'ять і по висоті два. Якщо ми придивимось, то наша сходинка наполовину опущена нижче нашої сцени. Для цього ми виберемо із вкладки Modify блок Move та піднімемо на п'ять одиниць по висоті по зміні Z. Тепер створимо поперечку, яка буде з'єднувати наші сходинки. Для цього ми додамо елемент циліндр, також створимо його світло-коричневим і задамо йому розміри один. Так, цього буде достатньо. І також перемістимо його в потрібну нам точку. Для цього виберемо команду Move та перемістимо його по X на п'ять одиниць, по висоті на тринадцять. Також нормально. Тепер ці всі блоки ми їх з'єднаємо з блоком з розділу Templates і називається Create New Object. Натиснемо на слово Object, виберемо Rename Variable та назвемо його сходинка. Зараз ми з вами створили один об'єкт сходинка. З такою великою кількістю об'єктів буде складатися повністю наша модель усіх сходинок. Також давайте створимо змінні для того, щоб змінювати висоту та поворот наших сходинок. Отож, перейдемо в зелений розділ Math та виберемо пункт Create Variable. Натиснемо Rename Variable та задамо першу назву змінної висота. Так, спочатку нехай в нас буде дорівнювати вона трьом одиницям. І також використаємо ще один Create Variable і задамо ім'я змінної. Це вже буде поворот. Так, поворот спочатку буде дорівнювати двадцять два градуси. Тепер перейдемо в самий низ. І з області Legacy оберемо Create New Object, знову ж таки. Назвемо цей об'єкт вже сходинки.
І до цього об'єкту додамо з вкладки Control блок Count, тобто повторяти декілька разів. Це наш цикл. Задамо йому від одного до двадцяти кількість повторів. І в цьому циклі будемо повторяти створення копії нашого об'єкту сходинка. Для цього ми знову ж таки в самий низ переходимо, знаходимо пункт Add Copy of Object і з вкладки Data вибираємо блок з назвою нашого об'єкту, тобто сходинка, і вставляємо його у вільну комірочку. Нам потрібно після створення кожного об'єкта зміщувати його по висоті і повертати. Отож, ми задамо вкладки Modify, блок Move і в комірці для числового значення висоти виберемо знову ж таки з Data змінну висота. Також ми будемо повертати нашу сходинку, тому знову переходимо в Modify і обираємо Rotate. Вибираємо тут по осі Z повертати навколо цієї блакитної. І замість дев'яноста ми додамо змінну поворот. В розділі From Pivot ми задамо ключову точку, навколо якої буде обертатися у нас наші сходинки. По замовчуванню будуть обертатися навколо ось цієї змінної вісі Z. По замовчуванню вони обертаються навколо вісі Z. Але ми задамо, нехай вони обертаються трішечки зі зміщенням. Перейдемо в вкладку Math та оберемо блок X, Y, Z і помістимо сюди. Там, де X, пропишемо мінус п'ятнадцять. Ну і також задамо, щоб наші змінні вони мінялися. Для цього нам потрібно вибрати блок Change, що перекладається як змінити. Та встановлюємо, вибираємо змінну висота. Висота у нас буде змінюватися на п'ять одиниць. І знову ж таки Change. І будемо змінювати поворот кожного разу на двадцять дві одиниці для кожної наступної сходинки. Отож, переглянемо, що в нас вийшло. Це в нас на середньому темпі відтворення. Якщо ж ми збільшимо нашу швидкість, то створиться ось такий проект, як в нас був на зразку. Спробуйте створити власний проект та збережіть його як GIF файл. На цьому все. Дякую вам за увагу. Плідної праці!